Нечистоти заливають це помешкання регулярно, приблизно один раз на 2 місяці. Господарі будинку розповідають, причина у постійно забитих каналізаційних колекторах, що знаходяться неподалік. Ось і цього разу, коли працівники Дубноводоканалу чистили центральну міську каналізацію, фекалії та інша гидота затопили не лише підвал людей, але й потрапили через унітаз у їхній будинок.
Пішла до них там, ну ясно, що нервувала, кричала. От, і я кажу, прийдіть, хоч подивіться, вони навіть не прийшли, навіть пробачення не попросили.
Особливо сутужно мешканцям будинку приходиться навесні, коли тане сніг.
Буде повінь, то набирається городська каналізація, то нам вже все. Считай, що ми вже розпливлися.
У свою чергу в Дубноводоканалі переконують, господарі цього будинку у своїх нещастях винні самі, адже вони приєднали свої мережі безпосередньо до колектора центральної міської каналізації.
Проблема полягає в тому, що, по-перше, у нього каналізаційний колектор, той, що в будинку, збудований нижче рівня нашого каналізаційного колектора. Тому будь-яке підвищення нашому каналізаційному колекторі рівня призведе до виходу нечистот до нього в першу чергу.
Проблема також у тому, що комунальники не мають вільного доступу до колектора. Подвір'я будинку настільки щільно забудоване, що спеціальна техніка на нього не може потрапити. Однак вихід з ситуації, кажуть, у Дубноводоканалі все ж є. Оскільки будинок знаходиться в низовині, його господарям слід збудувати перед своїм колектором оглядовий колодязь, який захистить їх від затоплень.
Він врізаний прямо в наш колектор, а має врізатися в колодязь перед нашим колектором, має бути ще його колодязь. І він туди врізаний. І від того оглядового колодязя йде в наш оглядовий колодязь. Тоді в нього не буде ніколи в будинку затоплювати.
Світлана ФЕДИК, Мирослав Демчик, інформаційна програма «День».